Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні продовжуємо нашу подорож областями України. І як ви вже здогадалися з назви, у нас сьогодні Вінницька область. Ми з вами встигли вже виконати силянку Хмельницької області, а також силянку Харківської області. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, вас чекають силянки всіх областей України. Також не забудьте увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про вихід нових відео. Дякую за ваші коментарі. Найбільше коментарів, яку б область ви хотіли побачити, була саме Вінницька область. В основі цієї силянки лежить орнамент старовинної сорочки Вінницької області. Автор схеми пані Леся. Підбір бісеру мій особистий. Довжина даної силянки 39 см. Ширина 4,5 см. На таку довжину необхідно приблизно 43 грами бісеру. Для плетіння підготуйте чешський бісер номером 10 трьох кольорів: блакитний, білий та синій. Також підготуйте бісерну голку та будь-яку намистину. Нитка, якою будемо плести, у мене Поліарт 40. Відрізаємо шматок нитки довжиною приблизно 1,5 метри. Заправляємо нитку в голку. Беремо нашу стоп-намистину, продіваємо на голку та спускаємо по нитці. Залишаємо невеликий шматок нитки довжиною приблизно 20 см. Далі закріплюємо нашу стоп-намистину. Закріплюємо звичайними стібками, але так, щоб в подальшому ви могли її легко зняти з нитки.
Коли стоп-намистина закріплена, переходимо до плетіння першого ряду. Набираємо 6 блакитних, 1 білу, 2 блакитних, 4 білі, 5 синіх, 4 білі, 2 блакитні, 1 білу, 8 блакитних, 3 білих бісерини. Спускаємо цей бісер до нашої стоп-намистини, розміщуємо бісер у лівій руці стоп-намистиною догори. Далі відділяємо 3 білі, 8 блакитних бісерин та заходимо у білу бісерину голкою догори. У нас утворюється ось така петля, ми її підтягуємо по плетінню. Набираємо 5 білих бісерин. Проходимо у четверту білу бісерину голкою догори. Набираємо 5 синіх бісерин. Заходимо у першу білу бісерину голкою догори. Набираємо 5 білих бісерин. Заходимо у одну білу бісерину голкою догори. Набираємо 3 білі, 2 блакитні бісерини, заходимо у блакитну останню бісерину голкою догори. Далі зверніть увагу на правильність вашого орнаменту. В процесі плетіння комірки можуть перекрутитися. Зверніть увагу, щоб всі комірки у вас були розміщені правильно. Набираємо 3 білі, 2 блакитні бісерини, голка донизу. Набираємо 3 білі, 2 сині бісерини, голка донизу. Набираємо 2 сині, 1 білу, 2 сині бісерини, голка донизу. Набираємо 2 сині, 1 біла, 2 сині бісерини, голка донизу.
Набираємо 2 сині, 3 білі бісерини, проходимо у третю білу бісерину голкою донизу. Набираємо 2 блакитні, 6 білих бісерин, голка догори. Набираємо 2 сині, 3 білі бісерини, голка догори. Набираємо 2 білі, 1 синю, 2 білі бісерини, голка догори. Набираємо 3 білі, 2 сині бісерини, голка догори. Набираємо 5 білих бісерин. Заходимо у першу білу бісерину голкою догори. Набираємо 2 білі, 3 сині бісерини, голка донизу. Набираємо 2 сині, 3 білі бісерини, голка донизу. 3 білі, 2 сині бісерини, голка донизу. 2 сині, 3 білі бісерини, голка донизу. 3 білі, 2 сині бісерини. Заходимо у третю вільну білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. 5 синіх, 3 білі бісерини, голка догори.
Три білі, дві сині бісерини, голка догори. 5 синіх бісерин, голка догори. Дві сині, три білі бісерини, голка догори. Три білі, дві сині бісерини, голка догори. 5 білих бісерин, голка донизу. Три білі, дві сині бісерини, голка донизу. Дві сині, одна біла, дві сині, голка донизу. Дві сині, біла, дві сині, голка донизу. Дві сині, три білі, голка донизу. 6 білих, дві сині, голка догори. Дві сині, три білі, голка догори. 5 білих, голка догори. Три білі, дві сині, голка догори. Дві сині, три білі, голка догори.
Дві білі, три сині, голка донизу. Дві сині, одна біла, дві сині, голка донизу. Три білі, дві блакитні, голка донизу. Дві блакитні, три білі, голка донизу. Дві сині, одна біла, дві сині, голка донизу. 5 синіх, 3 білі, голка догори. 5 білих, голка догори. 5 блакитних, голка догори. 5 білих, голка догори. 3 білі, 2 сині, голка догори. 2 білі, 3 сині, голка донизу. 3 білі, 2 блакитні, голка донизу. 5 блакитних, голка донизу. 5 блакитних, голка донизу. 2 блакитні, 3 білі, голка донизу. 5 синіх, 3 білі, голка догори.
Дві блакитні, одна біла, дві блакитні, голка догори. 5 блакитних, голка догори. Дві блакитні, одна біла, дві блакитні, голка догори. Три білі, дві сині, голка догори. Дві білі, три сині, голка донизу. 5 білих, голка донизу. Три білі, дві блакитні, голка донизу. Дві блакитні, три білі, голка донизу. 5 білих, голка донизу. 5 синіх, одна біла, дві синіх, голка догори. Дві сині, три білі, голка догори. Дві блакитні, одна біла, дві блакитні, голка догори. Три білі, дві сині, голка догори. Дві сині, одна біла, дві сині, голка догори. 5 білих, голка донизу. Дві синіх, одна біла, дві синіх, голка донизу.
5 білих, голка донизу. 5 білих, голка донизу. 2 сині, 1 біла, 2 сині, голка донизу. 8 білих, голка догори. 2 синіх, 1 біла, 2 синіх, голка догори. 5 синіх, голка догори. 2 синіх, 1 біла, 2 синіх, голка догори. 5 білих, голка догори. 2 білі, 3 сині, голка донизу. 5 білих, голка донизу. 2 сині, 1 біла, 2 сині, голка донизу. 2 сині, біла, 2 сині, голка донизу. 5 білих, голка донизу. 5 синіх, 1 біла, 2 сині, голка догори. 5 білих, голка догори. 5 синіх, голка догори. 5 білих, голка догори.
Дві сині, одна біла, дві сині, голка догори. 5 білих, голка донизу. 3 білі, 2 сині, голка донизу. 5 білих, голка донизу. 5 білих, голка донизу. 2 сині, 3 білі, голка донизу. 3 білі, 2 блакитні, 3 білі, голка догори. 2 сині, 1 біла, 2 сині, голка догори. 5 синіх, голка догори. 2 сині, 1 біла, 2 сині, голка догори. 3 білі, 2 блакитні, голка догори. 2 білі, 3 блакитні, голка донизу. 5 білих, голка донизу. 3 білі, 2 сині, голка донизу. 2 сині, 3 білі, голка донизу. 5 білих, голка донизу. 8 блакитних, голка догори.
2 блакитні, 3 білі, голка догори. 5 синіх, голка догори. 3 білі, 2 блакитні, голка догори. 5 блакитних, голка догори. 2 білі, 3 блакитні, голка донизу. 2 блакитні, 1 біла, 2 блакитні, голка донизу. 3 білі, 2 сині, голка донизу. 2 сині, 3 білі, голка донизу. 2 блакитні, 1 біла, 2 блакитні, голка донизу. 5 блакитних, 3 білі, голка догори. 5 білих, голка догори. 5 синіх, голка догори. 5 білих, голка догори. 3 білі, 2 блакитні, голка догори. Далі орнамент повторюється. Я залишаю час, на який ви можете перейти та продовжити плетіння разом зі мною. Проплітаємо необхідну довжину силянки. Тепер необхідно закріпити нитки, якими ми працювали, тобто ниточка, якою ми плели нашу силянку, та зняти стоп намистину і закріпити нитку, яка у нас була на початку плетіння. Як закріпити надійну нитку, у мене є відео на каналі. Переходьте та дивіться. Далі виконуємо нижній ряд, відрізаємо шматок нитки, заправляємо в голку та беремо білий бісер.
Тепер нам необхідно завести нашу нитку між рядами і вивести її ось у цю бісеринку. Протягуємо нитку таким самим способом, як ви закріплювали ниточку. Виводимо нашу нитку від плетіння. Набираємо 12 білих бісерин. Проходимо у наступну комірку у середню бісерину в напрямку від нашої силянки. Затягуємо петлю. Знову набираємо 12 білих бісерин. Проходимо у середню бісерину наступної комірки від плетіння. Набираємо 12 білих бісерин і знову проходимо у середню бісерину наступної комірки в напрямку від плетіння. І проплітаємо нижній ряд на всю довжину силянки. Далі необхідно закріпити застібку. Для цього підготуйте два з'єднувальних кільця, та у мене ось така магнітна застібка у формі сердечка. Продіваємо з'єднувальне кільце на край силянки, заводимо половинку застібки та закріплюємо кільце. Повторюємо те ж саме з іншого боку, і ось такий результат виходить. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк, підпишіться на мій канал. Всім до нових зустрічей!